Добрий день! Розглянемо сьогодні типові задачі по кристалогідратам. Отже, перед вами умова, яку масу мідного купоросу і води необхідно взяти для приготування 200 грамів розчину з масовою часткою купрум-сульфату 5%. Складаємо коротку умову. У нас дана маса розчину 200 грамів. В цьому розчині у нас є масова частка купрум-сульфату безводного 5%. В задачі треба знайти масу мідного купоросу, а мідний купорос є саме кристалогідратом. Зверніть увагу, як записується формула кристалогідрату. Обов'язково в своїй молекулі він має воду. І знайти нам треба за умовою масу води. Раз у нас задача містить масову частку у відсотках, то пропоную почати розв'язання з формули знаходження масової частки. Масова частка дорівнює як маса речовини відношення до маси всього розчину і помножене на 100%. Подивіться, що у нас є. Масова частка купруму СО4 є, маса розчину є, значить ми можемо знайти масу безводного купрум СО4 з цієї формули. А саме це буде масова частка помножене на масу розчину і поділене на 100%. Підставляємо дані, які у нас є в задачі, 5 помножене на 200 і поділити на 100. Тут зручні числа для скорочення, це дорівнює 10 грамів. Для розв'язання задач на кристалогідрати нам обов'язково треба розрахувати молярну масу безводної солі купрум СО4 і молярну масу самого кристалогідрату купрум СО4 помножене на 5 молекул води. Для розрахування молярної маси використовуємо значення атомних мас з періодичної системи хімічних елементів, це елементарні розрахунки з 7 класу. Сумуємо все і бачимо, що маса дорівнює 160 грамів на моль. Так само розраховуємо молярну масу кристалогідрату. Зверніть увагу, у цей знак помножити при розрахунках замінюється на знак плюс 250 грамів на моль. Тобто тут такі елементарні алгебраїчні дії. Далі складаємо пропорцію. Ми бачимо, що в 250 грамах кристалогідрату мідного купоросу міститься 160 грамів купрум СО4. А нам невідома маса кристалогідрату, в якій міститься 10 грамів, які ми ось знайшли, безводного купрум СО4. Знаходимо звідси х, також елементарна пропорція 250 помножити на 10 і ділимо на 160. В результаті отримаємо 15,6 грама. Ми знайшли масу мідного купоросу. Розчин складається в цьому випадку з двох компонентів – з води і з мідного купоросу. У нас є маса всього розчину, є маса мідного купоросу. Відповідно, знаходимо масу води. Маса води дорівнює маса розчину мінус маса кристалогідрата. В результаті ми отримуємо масу 184,4 грами води. Дякую.